На Поліссі стріляли не через бурштин, стали відомі нові подробиці кривавої сутички у старому селі Рокитнівського району. Нагадаємо, все почалося о п'ятій годині ранку у неділю. Марія розповідає, що на її подвір'я вдерлося шестеро людей, в одного з них була граната.
Коли ми побачили, то чоловік побіг на вулицю і з ними почав там, ну, одного кинув на землю. Вони там почали, в двір прибіг один з гранатою і почав погрожувати, що відпусти цього, і ми, ну, бо зірвемо всю сім'ю. Бандити, а хто? Як їх ще назвати?
Що хотіли непрохані гості, Марія не знає. Можливо, це був розбійний напад, припускає жінка. Проте незнайомці нічого не взяли і втекли. Щойно вони зникли з подвір'я, в старому селі оголосили на них полювання, а далі зчинилась стрілянина.
Стріляє, стріляє, а чорт на що стріляє?
А як людина з просонку,
Да. Я, я встав, стріло, біля хати стріло, і поперло по хатою. А що поперло? Я ж, я ж не дожену, старий чоловік. А вони, значить, хотіли грабанути сусіда. Наші дали їм указання, якщо грабанеце, ваших тридцять процентів, а остальні наші.
Місцеві підстрелили трьох чоловіків, усі вони жителі сусіднього Березнівського району. У двох з них прострелено руки та ноги, а ось третьому дріб наскрізь прошила шлунок. Зараз він у реанімації в Рокитнівській лікарні, його прооперували.
Проведено оперативне втручання, ушити пошкодження товстого кишечника, печінки. На даний час хворий знаходиться в реанімаційному відділенні. Перша доба після операції в стані ближче до середнього ступеня.
Загрози життю Дмитра вже немає і він може говорити. Чоловік запевняє, що грабувати нікого й не думав, а в старому селі разом з братом та друзями гостював у знайомого.
Ми навіть не поняли, ми на вулиці йшли. Вибігають, вже чуємо крики, стріляють, по всім попало. Я в житті не бачу, щоб по людям стріляли. І просто не питають нічого, почали по нам стріляти. Я, по мені попали, я втікав, впав і по мені ще три рази стріляли. По брату теж і, і другу. І, і головне, весь, ну, на вулиці це все було, не то, що в когось вдома чи що. І саме смішно, що догнали, почали бити ногами, сказали, що ми приїхали красти, щось там красти. А я перший раз в цьому селі приїхав в гості.
Далі, розповідає Дмитро, старосельці їх жорстоко били та катували, відпустили лише тоді, коли вони почали стікати кров'ю і мало не вмерли. Що призвело до кривавої сутички, зараз з'ясовує поліція. Версію про розбірки через бурштин правоохоронці категорично відкидають і заявляють, що причина конфлікту – давні чвари між місцевими, а жертви стрілянини мали необережність плутатись не в свою справу.
Подробиці конфлікту я би не хотів розказувати, але ще раз говорю, він виник на ґрунті особистих неприязних стосунків через е, конфлікти, які виникали раніше, скажімо так. Він досяг, досяг своєї вершини, і от маємо такий результат, який маємо.
Зараз поліція розслідує одразу кілька кримінальних проваджень. Приїжджим, які стали жертвами стрілянини, доведеться відповідати за групове хуліганство, а ось їхнім кривдникам – за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Обидва злочини передбачають чималі тюремні терміни.